Друзі, вітаю вас! Що буде далі в Україні? Чим закінчиться ця війна? Як буде відбудовуватися Україна? Всі ці питання в програмі «Україна в фокусі». Вітаємо вас! Дуже радий вас бачити, мої друзі, і хочу вам запропонувати одну цікаву тему. До речі, сьогодні в студії працює Віталій Орлов, Ігор Плохой і Ярослав Лукасик. Всі ми любимо Україну, Україна в нашому серці, і ми посвятили своє життя для України. Дуже часто ми чуємо єдність, єдність, єдність. От єдність перших християн, да, це міф чи реальність? Чи повинна вже бути така єдність? З ким не можна мати єдність? Давайте поспілкуємось про єдність. І я почав з тебе, Ярослав. Ти людина, народився в одній Польщі, в країні, да, багато служив в Білорусі, ти служив в Україні, в тебе взагалі фонд східноєвропейський. Тобто ти людина, яка перешагнула давно у ці географічні якби бар'єри і, наскільки я розумію, конфесійні, бо ти робиш загальні такі речі для всіх. Я хочу тебе почути, що для тебе значить єдність, чи є вона і як її досягти, і чи взагалі вона потрібна. Ну, зараз спочатку просто взагалі вступ трошки скаже кожен, і потім по...
Так, давай почнемо з останнього. Тобто, чи вона потрібна взагалі, єдність?
Да, може це міф якийсь. От, єдність, єдність. Роби свою справу і все, навіщо та єдність?
Ну, єдність завжди потрібна в суспільстві. От, єдність потрібна, щоб суспільство могло добре функціонувати, йому потрібна єдність, єдність внутрішня, так? А щодо церкви, то ну, Христос в дуже такому ключовому місці в Євангелії, він молиться за єдність церкви з певною ціллю, тобто, щоб світ повірував. І дійсно, ми, коли ми говоримо наші програми, ми тут говоримо на суспільну тематику, я абсолютно не уявляю, як християнство може зробити позитивний вплив на суспільство без партнерства поміж церквами і конфесіями. Тобто це неможливо. Тобто для справжнього впливу на світ потрібна єдність.
Тобто, перше, єдність заради цілі.
Ну, напевно, так. Тобто, ну, я не знаю, чи це перше, чи перше повинно бути те, що єдність, вона народжується з любові, з того, що ми приймаємо один одного, що ми любимо один одного, що ми відчуваємо потребу один в одному. Так, але якщо вже взяти такий практичний аспект, то ми ніяк не виконаємо свою місію, якщо у нас не вийде діяти в єдності, діяти в партнерстві.
Зрозуміло.
Ігор.
Ну, я вважаю, що єдність дійсно має бути, але, знову ж таки, яка єдність? Якщо єдність між церквами і заради Божої цілі, 100%. Стосовно єдності в суспільстві, я почув, ну, то таке. Під час будівництва Вавилона була 100% єдність. Але просто не в ту сторону, і Бог проти цієї єдності виступив насправді. Або в Радянському Союзі відносно була єдність, але абсолютно в іншому напрямку.
В Северной Корее сейчас, ну, просто все.
Да, дуже серйозна єдність суспільства. Але з іншого боку, от церква дійсно має мати спільну мету, але ми не маємо бути однаковими. Єдність не в тому, що ми однаково думаємо чи однаково діємо. Я порівняв би навіть церкву навіть в умовах війни, можу порівняти з армією. У нас є абсолютно різні роди військ. Артилерія не може робити штурмові дії, а авіація не може займатися інженерними спорудами. Це абсолютно різні напрямки, але всі вони воєдино є збройними силами. І вони взаємодіють. Артилерісти з піхотою, піхота з розвідниками, авіація з механізованими бригадами. І виходить результат.
І, до речі, коли не взаємодіють, то біда.
Да,
Тому що...
найсерйозніша підготовка військ – це є так зване злагодження. Це непогано, що я вмію правильно стріляти і влучно, а він може коригувати артилерійський вогонь. Але якщо ми не скоординовані або не злагоджені, то в бойових умовах ми будемо неефективні. Хоч самі по собі ми непогані спеціалісти в військовій справі. Так і то, що Ярослав сказав. Кожна церква, вона унікальна, вона, мабуть, має свої якісь там здобутки певні вже в якомусь напрямку духовні. Але якщо ми не взаємодіємо один з одним, то в цілому, як Божа армія, ми будемо неефективними. Тому це якби необхідна умова. Чи є вона, ця єдність, чи не, я думаю, що ми будемо зараз спілкуватись, але це необхідна умова.
Віталій.
В християнському світі, напевно, кожен знає молитву «Отче наш». Але не кожен знає ще одну молитву, яку Ісус проговорював. Це молитва про єдність, 17 розділ Івана. Сам Ісус молився про те, щоб його учні були єдині, були разом. І в цьому є друга надприродня сила. Перша – це молитва, а друга – це єдність. Коли ми в єдності, тоді Церква Христова, віруючі люди можуть зробити, набагато більше.
До речі, пам'ятаєте, ну, Ісус сказав, що сатана просів.
Угу.
Він каже, ладно, роби, що хочеш, але я прошу тебе одне. Хай вони, як пшениця, посій їх, ну, далеко один від одного. Так, а тепер практичне питання. Єдність чи є, от ти сказав, що це не обов'язково бути однаковим. От це що, єдність – це такий якби набор таких компромісів. От, ти згоден на якісь, от, ну, а як туди, от,
Ні. Ні. Ну, я ж привів приклад. Артилерісти дуже сильно відрізняються від розвідників. І не потрібно для того, щоб їм бути в єдності, не потрібно артилерістам трошки відійти від своїх гаубиць і почати по кущам лазити, а розвідникам на плечах носити, не знаю, там,
ну, ти нормально відносишся до людей, які роблять не так, як ти.
три сімерки. Абсолютно. Головне, що не то, що нормально, навпаки, я розумію, що я не можу все робити якісно.
Вони інші.
Я в чомусь спеціаліст, а в чомусь, вибачте, я не знаю, там, ну не Петрою, взагалі нічого не знаю. І тому, <laughs> навпаки, нам потрібна єдність. Що значить, я по-іншому нормально відношусь до людини, яка по-іншому діє, чи може щось робити краще, або з іншого боку заходити. Це якраз нормально. В цьому і полягає наша християнська взаємодія. Я не говорю, що вона є чи нема, знову ж таки, але от в цьому і полягає наша християнська взаємодія. Навіть щоб ми оце спілкування провели, вибачте, я не можу в ролі ведучого зараз виступати. У нас є ведучий. І це абсолютно різні функції, але ми зараз об'єднуємось. Я не можу зараз з камерами працювати, але хтось з ними працює. І так далі. То я навіть води сюди не налив, але хтось це інший зробив. І ти все, це різні функції, але якби і буде єдиний продукт. Скоріше за все, якийсь глядач це все побачить.
Я вам один приклад приведу. Було в нашій церкві такий випадок. Дві старушки посварились. І так посварились, що от просто там пір'я летіло. Ну, їх зібрали, кажуть, ну, єднайтесь. Вони попросили пробачення один одного, і все, якби поєднались. Пройшов деякий час, і був такий момент, якесь особливе служіння. Зійшов Дух Святий, так класно було. І одна встає, йде до другої, і плаче, обіймається, просить прощення, і вони там єднаються. У мене питання, що то було перше, і чому потрібно було, коли прийшла дійсна атмосфера, чому ця старушка пішла і влаштовувала свої відносини, от налагоджувала цю єдність? Чи нема так, що ми якби говоримо про єдність, але вона така штучна, знаєш, ми повинні, ми кажемо, єдність, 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 єдність. А от справжня єдність – це коли, ну, дійсно приймаєш людину, як, ну, просто от, ну, він для тебе як рідний, а не штучний якийсь, ну, не просто ти переконуєш себе, о, я повинен з Ярославом бути єдним. Він мені дуже не подобається, щось меле таке, щось розкаже, але я повинен бути. Це, друзі мої, <laughs> це тільки
Приклад.
Такий приклад.
насправді мені дуже подобається, що він говорить.
Все набагато гірше.
От, Ярослав, в тебе є такий момент, що ти розумієш, що треба бути єдним, але тобі дуже не подобається ця людина.
Ну так, звичайно, церква має бути єдиною, да? Мусить бути єдність. Але <clears throat> вона, знову, ми ж люди з плоті, ми люди гріховні, ми люди, які мають свої якісь власні амбіції, егоїзм, якісь упередження і так далі, і так далі. І це нам дуже перешкоджає. Ось, але все-таки, ну, справжня єдність, вона повинна спиратись на набір певних умов. Тому що це не є, єдність – це не щось абстрактне, от, а це дуже конкретна річ, яка має мати місце у відносинах поміж людьми.
Отже, я це так називаю, що повинна бути єдність надії, єдність віри і єдність любові. Тобто, що значить єдність надії? Значить, що якщо я хочу з тобою, з Ігорем, з Віталієм, наприклад, щось разом робити в партнерстві, в єдності, то у нас повинна бути якась спільна ціль, спільна мета, до якої ми всі прагнемо дійти. Оце є єдність надії, тобто, що ми чогось очікуємо в майбутньому разом. І ми на це погоджуємося, і погоджуємося робити зусилля, щоб до цієї цілі дійти. Тобто це перше, спільне бачення, да, от єдність надії. От друге, це спільність віри. Це мається на увазі, що у нас є спільний світогляд, спільна дорога, по якій ми йдемо. Да? От віра – це світогляд. Да? Одне із визначень, чим є віра взагалі, це істина. Тому ми маємо стояти на одній істині. Звичайно, тут я би зацитував.
Так багато умов для єдності, що <laughs> я думаю,
Ну, це важливі речі. Уяви собі, що я маю з тобою єдність, але насправді ти хочеш поїхати до Одеси, а я хочу поїхати до Чернігова.
давай разом поїдемо, да?
Ну як ми поїдемо? Ми нікуди не поїдемо. І дуже часто так поміж людьми буває. Та й в церкві так буває. Люди абсолютно чогось іншого очікують.
А може таке бути, що ми...
І тоді буде складна практична єдність, дуже складне практичне партнерство.
Дивись, дивись, спільна надія, Одеса. Ми їдемо до Одеси. Просто різними шляхами.
Через Чернігів. Ну, можна.
Ну, ти через Чернігів, а я напряму, наприклад.
З Києва через Чернігів. Ну, це не разом.
Ну, я думаю, що ми тут говоримо про різну єдність.
Тоді ми не разом це зробимо.
Є єдність проектна, коли ми в служінні об'єднуємося і займаємося одним ділом. А є єдність як відношення один до одного. І от тут питання, я думаю, що саме головне всередині себе прийняти іншого, іншого служителя, іншого християнина, змиритися, побачити, що може він інший, і з іншої конфесії, але я приймаю його як брата, як сестру у Христі Ісусі.
Так,
Я готовий разом з ним іти.
Ну, але чи ми не говоримо в контексті впливу на суспільство?
але я згоден.
Мені здається, що
Да, але на рахунок впливу на суспільство, дивіться, ми можемо, один, наприклад, журналіст, а хтось не тямить в цьому, і це не його покликання.
ну, то це конкретні дії.
І він може підтримувати тебе, благословляти Сергія. Але його функція, він капелан. І в нього може не так буде получатися. Але, наприклад, на сьогоднішній програмі «Україна в фокусі» ми можемо об'єднатися тимчасово. Але основні функції в житті, вони можуть бути різними. Але питання, щоб ми приймали один одного, тоді буде все склеюватися.
Друзі, ну от була, Сергій правильно підмітив, що єдність може бути штучною. От ми більше до єдності ставимося як до гасла християнського, його треба якось реалізувати. От, давайте все сестер приміряти, от, і вони там щось там вибачення просять ще. От мені здається, все ж таки є реальні умови, які єдність від нас, ну, в яких формується єдність природня. От, наприклад, тут дуже простий приклад. В 2014 році у нас почалась війна в Україні, і я пам'ятаю міжцерковні відносини між конфесіями. Це, ну, не досить була така атмосфера єдності. Але коли я попав на фронт, І біля мене були капелани греко-католики, православні або протестанти других інших конфесій. Повірте, навіть не те, що там слово, натяка не було. Я з православним священником, він проводить літургію, а потім каже, а зараз вам брат от, християнин скаже проповідь, бо він краще говорить проповідь, а я краще літургію проводить. Розумієте, про що я говорю? Ми маємо в єдності, ми маємо зрозуміти, для чого взагалі єдність потрібна? От живе там люди, або навіть, вибачте, в дикій природі стадо. Приходить лев, і всі збиваються в якусь таку, ну, гуртуються.
А коли не збивається, лев є поодиночку.
По одному може з'їсти. Так ось, вибачте, в нас в Україні війна. Навіть якщо б війни не було, все одно є ворог, ви знаєте, диявол, якого теж потрібно розрізнити. Але зараз тим більше воно все зрозуміло. У нас є спільна загроза. Якщо ми зосереджуємося на загрозі і на ключових питаннях вижити, перемогти, підтримати один одного, допомагати спасати один одного, автоматично ми зможемо, ну, будувати єдність. Якщо ми цієї загрози не бачимо, вибачте, лев уже до стада підійшов, а кожен замість лева сам один одного починає гризти, ну, звісно, ми загинемо. Тобто, а, чи бачимо ми загрозу? Б, єдність, вона справляється практично. От знову ж таки, ми говоримо про будь-яку роботу. І для того, щоб щось зробити, по проектність, я маю усвідомити, що я вмію, що я можу, а що не можу. І от кожен, хто біля мене, він для мене може бути скарбом. Але для того, щоб Віталій був скарбом, він теж має працювати. Я маю знати, хто він. А він відкривається лише в праці, коли християни роблять щось. Неважливо, євангелізують, але серйозно чимось в церкві займаються, з'являється єдність.
От я пам'ятаю, да.
Коли роботи нема, буде роздрай і єдності не буде. Можемо всіх сестер мирити, говорити правильні слова, цілуйтеся. Дух Святой зійшов, це може бути емоційний, до речі, ривок. Це ще не факт, що вони будуть єдності. А якщо завтра вони будуть сидіти без діла, на лавочках, сплетничать, єдності все одно не буде. Тому і для єдності потрібен труд, робота.
Я згадав, у 2013 році у нас в Сумах, у нас не було такої єдності серед пасторів. І там збиралась групка баптистів, збиралась групка харизматичних церков пасторів. Але в певний час ми якось зібралися разом, адвентисти, баптисти, п'ятдесятники, харизматичні церкви. І ми щось почали планувати. Ми були різні, різна теологія, різна літургія, але ми зробили декілька проєктів, декілька служінь разом. І потім декілька тисяч днів разом молилися на площі. Зробили купу фестивалів, днів подяки разом.
Робота.
Але дивись,
І ми прийняли один одного і могли тоді зробити величезну роботу. Бо велика проблема, коли ми стаємо більш патріотами своєї деномінації, ніж християни. Оце величезна проблема. Коли ми розглядаємо свою конфесію як саму головну, основну, освячену, переосвячену. Оце величезна проблема. А коли ми відкриваємося, і ми бачимо братів, сестер з інших конфесій, з інших деномінацій, і ми їх приймаємо.
дивись, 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 дивись. Я думаю, що важливо зараз ввести таке поняття, що Дуже, дуже важливі цінності, які от ми розділяємо. Бо тут саме головна, ну я не уявляю, як бути, наприклад, от взяти російських сьогодні, ну, євангельські церкви, да, які моляться. Проблема в нас в чому є, що у нас якби один Бог. Тобто вони мають, ну, приблизно ту ж теологію, як і ми. Да? Тобто ми віримо, що є один Бог, який послав Сина Ісуса Христа, Він вмер, воскрес. Тобто приблизно одна теологія. І ось через деякий час світогляд наш розходиться.
Ну от я ж казав за світогляд, що мусить бути основа.
Ми бачимо, да, я, до речі, там і піймав цю думку, що дуже важливо, бо от те, що ти казав, що ви об'єдналися і стали що робити, на основу була, ви вірили, такі цінності були, треба спасати людей.
Да.
Ми трошки різні, ти там, ти так, я сяк, але є оця ну, обща така цінність, да, цінність, що треба рятувати людей.
Ми так тоді говорили, Бог нас помістив на одній території для чогось.
І от сьогодні
Так.
коли закликають, я просто мушу сьогодні це в програмі твердо сказати, інколи єдність – це як відступлення від Бога. Як ширма, за якою ховається страх, неспроможність стати ну, за правду Божу. Ну, неспроможність. Коли ти бачиш гріх і кажеш, ну, треба бути в єдинстві, не треба от це в церкві тут щось. Це. Ти якби так, такий не риба, не м'ясо, бо головна цінність – єдність. Це штучна єдність, яка не приведе до якихось добрих результатів, і Бог її, ну, ненавидить. Я думаю, що Бог її ненавидить. Бо неможливо бути якби єдним всупереч справедливості.
Істина.
Істини, істини, це краще слово, істини, да? Бо ти тоді якби заради єдності ти єднаєшся з людьми, які роблять речі, які не те, що не цікаві Богу, а якби проти Бога йдуть. Тому сьогодні не може, наприклад, якщо торкатися сьогоднішнього погляду на цю війну, яка можливість бути в єднанні, нам закидують, це ж наші брати, ви ж там. Яка можливість бути в єднанні, коли люди мають зовсім інші цінності, що вони переформатувались і вірять, що треба йти вбивати. Сьогодні так виявилося, що християни так, з обох сторон окопів, в різних окопах один напроти одного. Яка там може бути єдність? Тому я думаю, що якби є такий промежуточний Ну, висновок такий хочу зробити, що не треба завжди кричати «єдність, єдність», тому що єдність, вона може бути якби шкідливою такою, знаєш, як...
Тобто єдність є натуральним результатом певних умов, до яких ми повинні прагнути, які ми повинні створити. Тобто, ще раз, от маємо одну ціль певну, на яку ми погоджуємося, маємо певну основу, на якій ми стоїмо, да? От, тобто основу істини. І ще виконуємо от, ну, те, що я називаю єдність любові, тобто виконуємо набір ще менших певних умов, тобто, наприклад, мотивація. Ну, наприклад, люди взялись за одне діло спільно, але у них абсолютно різна мотивація. Тобто хтось себе хоче прославити, а хтось шукає Божої слави.
Я вважаю, це дуже важлива річ. Єдності не може бути, де люди шукають свого. Наприклад, зібрали за столом, давайте побудуємо хату, а сам собі на увазі думаю, хата буде моя.
Наприклад. А ресурси твої.
Ресурси твої, хата моя, як класно, що ми разом тут щось робимо. Але я маю на увазі, що то я, що то моє, що то для мене. І там не може бути єдність. Вона може бути тимчасова, але коли люди зрозуміють, що це розвод, то єдності і не буде.
Так, тому тут дуже важлива також правильна комунікація. Тобто ми говоримо правду. Розумієш, от в комунікації не може бути, що хтось, наприклад, каже неправду.
Цінності, мотивація, комунікація.
Тому правильно.
Цінності, мотивація, комунікація.
Да, в цьому повинна бути справедливість. Да? Тобто, звичайно, ми всі служимо Богу, ми всі робимо для Христа, не заради себе. Але ми не можемо, наприклад, ну, як сказати, десь когось ігнорувати. Да? Тобто, або, наприклад, щось підписати, чужий проєкт, наприклад, своїм іменем, або ще щось інше. Да? Тобто, оці речі, вони насправді дуже...
А був в тебе такий випадок, що хтось твій проєкт підписав своїм іменем? Мене багато пісень, дуже багато було пісень, де стоїть «Всі права закріплені». Моя пісня, але люди випускали як
Хтось
Ну, от,
свої.
права закріпив.
Да. І вони казали, Господь все дав. Это.
ну так. От отак у мене зараз ми робимо один проєкт з однією великою церквою України, і я кажу, слухайте, у вас такі класні брошури, ми друкуємо 28 брошур, вони автори цього. Ми просто... От я кажу, слухайте, а ви не хочете поділитися з іншими церквами? І вони кажуть, так, без проблем, беріть. Я кажу, але ми тільки позначимо, що це ваше авторство. Я кажу, не треба ваше авторство. Я вже маю досвід, 50 років живу на цій землі. І знаю, що якщо пусте місце, то хтось це обов'язково підпише. <laughs> Тому потрібно, щоб все-таки десь дрібно солі Део Глорія, але церква така, а не інша. Да? От. Тому ну, такі речі, вони є реалістичні.
В тебе був випадок, що твій проєкт хтось поцупив?
Ну, да, було, да, Було, я спочатку ревнував, я чесно скажу, але потім я подумав, якщо хтось це взяв, то значить, що це дієве, як твої пісні.
Заради діла Божого.
Значить, люди хочуть їх слухати.
До речі, я радію, коли беруть.
Тоді і я потім, я пам'ятаю, я змінив свою думку, я поняв, слава Богу, якщо це працює.
Ти прям як апостол Павел, який сказав, і навіть коли притворно проповідують Євангелие, я этому рад.
Бачите, ще одна річ до єдності, нам чого не вистачає, це приймати інших.
Угу.
Навіть тоді, коли вони зовсім інші, вони по-іншому, інший світогляд трошки мають, іншу думку, помилки роблять.
Навіть коли помилки роблять.
Но світогляд я не хочу.
Бо, на жаль, ну, світогляд, да. Я не маю на увазі такі радикальні речі, як про росіян ти сьогодні казав. Да? Я не про це. Може, хтось іншу думку має на рахунок чогось, так, там трошечки. І то є нормально, але важливо, я думаю, щоб навчитися приймати іншу людину і шукати єдності. Коли ми перш на душе шукаємо єдності, тоді ми її знайдемо. А якщо ми шукаємо в інтернеті, або не в інтернеті, тільки посваритися, хайп, а давай щось скажемо, що все, зарядіть народ. І коли ми цього шукаємо, єдності не буде.
Ну, да, тут...
І навіть ми колись говорили, що люди більше дивляться переглядів в інтернеті, там, де є якісь сварки, ніж люди говорять про єдність.
Слухай, я це пережив.
Да, от тепер, коли у нас тут сварки нема, цікаво, чи будуть дивитись, коли ми з вами не посварились.
Багато людей мене дивилося, бо я інколи так... Да. Багато людей мене дивилося, бо я такі, ну, конфліктні програми робив. Але потім з'явились більш іскусніші, як сказати, більш радикальніші. Мої люди таки перейшли туди.
Да.
Я хочу сказати щось до єдності, що я якби в житті своєму побачив. Дивіться, відсутність єдності часто з-за того, що людина не впевнена в собі, в своєму якби призванні, вона якби дуже залежить від думки інших людей. Що ти за мене думаєш, що ти, чи я добре веду програми, чи ні. Я якби завжди озираюся на це. Коли ти не впевнений, що ти сам покликаний, не впевнений в своїй місії, отак би можна мовити. Якщо людина дуже впевнена в своїй місії, вона знає, що вона робить, для чого, для кого, від кого залежить вона. Вона, от, наприклад, за пісні, от я просто на піснях це бачу. Я писав, пишу і до самої смерті буду писати пісні. В мене їх достатньо, і вони з мене йдуть. Я їх буду писати, я не чіпляюсь так за ту пісню, що це там тільки моє. Я знаю, що чим більше я співаю, тим краще. Я дуже впевнений в цьому, знаєш. Хоч я там не дуже великий такий музикант, але я пишу ці пісні. То я думаю, що дуже важливо, коли ми робимо якісь проекти, нам дуже важливо розуміти, що то є покликання від Бога, і якщо воно від Бога, ніхто не забере. А якщо це не від Бога, то навіщо воно тобі треба? Хай його забирають. Так.
Добре, у нас залишилося не так багато часу.
Тут, звичайно, необхідно сказати слова, яке приписують блаженному Августину, хоча насправді це сказав один із хорватських чи словенських реформаторів на початку 17 століття. В головному єдність, да, це із приводу світогляду. Що немає же людей з ідеальним світоглядом.
Ну да, в головному.
Да?
Да.
Навіть ти і твоя дружина все рівно відрізняєтесь в чомусь. Тобто, але все-таки є якісь межі цього головного. Да? От, в головному єдність, в другорядному свобода,
Другорядно.
Свобода у всьому.
а у всьому любов. От. Оце, мені здається, такий принцип, який завжди повинен бути перед очима всіх людей, які, ну, шукають якогось партнерства.
Не дивлячись на те, що українці досить таки люблять свободу, але в той самий час ми хочемо подякувати Богу, що в Україні є певна єдність серед християн.
30 секунд.
Є декілька об'єднань, РІПЦУ, УМР, Всеукраїнська рада церков релігійних організацій. То, чого Національний день молитви, інші ініціативи, де ми збираємося разом.
Національний день молитви є, да.
І ми все
Рік реформації зробив.
ж таки знаходимо єдність. Чого навіть в багатьох країнах цього немає. Всі дивляться Україну, а як це у вас так вийшло? Тому слава Богу.
Війна допомогла.
Ну і раніше.
В 14-му році приїхали, є такі відділені баптисти, да, вони ніколи з нами не спілкувались.
Але
Коли прийшла війна, вони стали привозити допомогу. І коли ми стали, я говорю, хочу з вами познайомитись. Він каже: Сергій, я ж твій родич. Я говорю, як? Ну я ж там і раз... А я думаю, я перший раз бачу, ми ніколи не спілкувалися з родичем. Але війна породичала. Біда завжди повинна якось гуртувати.
ну, насправді тут не тільки війна, це відбулося трошки раніше. До речі, в 2001 році, коли Девід Вілкерсон приїхав до України, то він сказав публічно, сказав таку фразу, він сказав: я ніде в світі не бачу так роз'єднаної церкви, як в Україні.
Одна хвилина залишилась. Да, я чув це. Я чув це. Я це чув. Я це чув.
А все-таки ми маємо вже 2016 рік, всюди об'єднуються, рік реформації спільно роблять. Тоді ж почався Національний день молитви.
І це і ваша заслуга. Я знаю, що ви дотичні до цього.
І дуже багато інших ініціатив, особливо в регіонах, де насправді церкви, духовні ради всюди є.
Так.
От, ну це чудово.
Добре, друзі, ти маєш ще 30 секунд.
Ну, 30 секунд маю. Єдність має нам не заважати, а допомагати. Це те, що ти торкнувся. Єдність не може бути нашою основною метою. Єдність може бути тільки...
Оце дуже важлива річ.
Єдність тільки може бути засобом для досягнення чого? Наприклад, стояння в істині.
Оце дуже важливо.
Це засіб. Для того, щоб ми стояли в істині, ми використовуємо єдність. Але єдність не може бути основною метою, бо тоді ми не будемо вказувати на істину, а будемо на істину закривати очі, аби тут посміятися один з одним, улибнутися так благочестиво і бути разом.
Да. Дуже важливо, дуже важливо.
Друзі, «Україна у фокусі» програма, ви її дивилися, і я закликаю вас, дивіться, майте такі високі цілі, які за межами вашого там просто комфортного життя. Майте такі цілі, які вас будуть спонукати поруч рядом мати людей, які йдуть до цієї ж цілі. Це і буде єдність. Бережи вас Господь, до побачення.